Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Комунальники латають дороги, соціальні заклади Кременчука використовуватимуть технології енергозбереження, а кременчужани обурені сусідством ринку Новоіванівський. Про це та інше у випуску просто зараз. восьмого квітня на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Початок ефіру традиційно о двадцять першій годині. Як і раніше, кременчужани та всі бажаючі можуть ставити Олегу Бабаєву питання особисто, зателефонувавши до студії за полтавськими номерами, які буде вказано на екранах, або за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Звісно, вислухати особисто всіх охочих меру не вистачить часу ефіру, втім запитання, прийняті телефоном, будуть обов'язково передані на його розгляд. Так само, як і ті звернення, які вже приймає прес-служба міськвиконкому. Листи меру можна приносити особисто або передавати їх телефоном прес-служби за номером три п'ятдесят один нуль вісім. На всі звернення, у яких зазначено зворотню адресу, адресатам буде надіслано відповідь від міського голови та профільних служб. Кременчуцьким водіям стало їздити ще важче. До вибоїн на дорогах приєдналися перешкоди, спричинені ремонтом асфальтового покриття. Чотири бригади Ш Р Б У працюють на Котлове, Першотравневій та районі пивзаводу. Ямковий ремонт кременчуцьких доріг триватиме до кінця травня за умови сприяння погодних умов.
Ямковому ремонту доріг у Кременчуці нарешті дано старт. Весна зі своїми погодніми примхами весь час вносила корективи у плани комунальників, і ямковий ремонт асфальтового покриття постійно відкладався на невизначений термін. Хоча представники Ш Р Б У запевняли, що на підприємстві готові в будь-який день вийти на автомагістралі міста. Для цього було сформовано чотири бригади. І вже з початку тижня водії автівок відчули на своїх залізних конях, що ямковий ремонт доріг у Кременчуці таки розпочався. До ям і вибоїн, які гальмували рух транспорту, додалися перешкоди у вигляді спецтехніки та дорожніх знаків шляхоремонтно-будівельного управління.
Погода, яка була, і зима, яка була попередня, показала нам всі недоліки на дорожньому покритті, і ця, ці погодні умови призвели до значного погіршення якості асфальтного покриття і збільшення ямковості. Це видно всім, всі це, всі це бачать, і роботи дійсно стало значно більше, і об'єми робіт збільшились, ну, в рази, в рази. І та, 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 те завдання, яке стоїть перед нами, воно доволі серйозне і потребує багато зусиль, на які на ці зусилля ми й налаштовані.
Для того, щоб прискорити процес ремонту, сьогодні чотири бригади Ш Р Б У працюють у різних районах міста. Перша бригада латає ями на Крюківській стороні на вулиці Котлова. Друга бригада шляховиків займається ямковим ремонтом асфальтового покриття на першому занасипу на вулиці Ярмарковій. Третя лікує від вибоїн вулицю Першотравневу. До речі, там майже одночасно працює і відбійний молоток, і асфальтоукладач. Четверта бригада працює сьогодні на проспекті шістдесят років жовтня та шляхопроводі в районі пивзаводу. Тут поки що тривають масштабні підготовчі роботи. Великою фрезою в декілька рядів зрізається пошкоджений асфальт. За словами представників Ш Р Б У, на шляхопроводі востаннє капітальний ремонт асфальтового покриття виконувався майже чотирнадцять років тому. На сьогодні він зруйнований на вісімдесят відсотків. Тож тільки зрізавши асфальтове полотно, можна буде розпочинати подальший його ремонт. Коли точно ямковий ремонт буде завершено і водії зітхнуть із полегшенням, не може точно ніхто передбачити. Все буде залежати від кількох чинників, говорять комунальники.
Все залежить від погодних умов, якщо погода не погіршиться, якщо не буде в нас проблем з поставками бітуму з виробників, тому що на даний момент ще є невеликі проблеми з поставкою бітуму, бітум ще не виробляється заводами-виробниками. Ну, ви бачите, якими темпами йде робота. Я думаю, що ми, повторюсь, ми за квітень місяць максимально постараємося по центральній частині міста відремонтувати асфальтове покриття.
Дорога у жахливому стані, відсутність освітлення, засмічення вулиці – далеко не увесь перелік проблем мешканців провулку Білинського. Такими принадами характерне сусідство з ринком Новоіванівський. Обурені кременчужани одностайно стають на захист свого рідного. З ними поспілкувались наші журналісти.
Це правда, що батьківщина починається з вулиці, де розташований власний будинок. Тому намагання оберігати і захищати свою маленьку батьківщину цілковито зрозумілі. Старожили стверджують, раніше на провулку Білинського були чистота і порядок.
Такая чистота была здесь, такой порядок, свет был везде, по этих переулках у нас свет был, и все было. А сейчас, а сейчас ни света, ничего нет. И видите, какие грязи. Чтобы в центре города все такое было.
У нас была зеленая тенистая улица. У нас прям парк здесь был. Посмотрите, все, базарники вырубили. Не посадили они ни одного деревца, абсолютно.
На захист свого мікрорайону вийшли небайдужі мешканці вулиць Кірова, Матросова, провулку Білинського. Цей провулок прилягає до території ринку Новоіванівський. Звісно, найбільший головний біль викликає у людей дорога. Під час будівництва комплексу торгівельних павільйонів, що належать підприємцям Мельникам, через ці ворота заїжджали вантажні машини з будівельними матеріалами. Під тягарем тих вантажів і була розбита вщент дорога.
Но как начали строить этот магазин, вообще уничтожили все, что можно. Здесь пустили огромный поток машин, ездили фуры, ездило очень много машин, возили строительные материалы, потом вывозили строительный мусор.
Дорогу, опять-таки, разбили целиком и полностью.
Громадськість мікрорайону вже зверталась з даною проблемою до райвиконкому. Приїхав грейдер, трохи розрівняв дорожнє покриття. Цього вистачило ненадовго. Допікають місцевих мешканців і інші проблеми.
Вы видите, соответственно, тут ездить на своей машине, то есть у меня не хватает денег на ходовую ремонтировать, каждый раз разбивается. Вот. Это во-первых. Во-вторых, мы там поставили шлагбаум на свою улицу, потому что нереально было проехать вообще. То есть машины заставили так, что ко двору не пройдешь.
В выходной не выйдешь, тут сто машин стоит.
Машин столько много, что даже невозможно выехать из гаража, выйти нельзя даже из дому. Не говоря уже о, о грязи, о мусоре, о пыли.
Вот нам приходится писать на воротах, чтобы нам тут не ставили машины.
Здесь постоянный туалет, извините <laughs> за выражение. Хотя на рынке есть туалет, и э, в пивбаре тоже есть туалет. Но люди все равно идут, очевидно, бесплатно, идут на улицу под наши дома.
Уже поподсихало, а як машини стоять, і грязь така, що хоч самоліт визивай перейти оцю вулицю.
Постоянно выбрасывают мусор. Это мешки из-под этих птицы, это грязь. И мы превратились уже в дворников. Каждый начинает убирать после заезда на рынок.
Як бачимо, перелік чималий. І роботи для комунальників достатньо. Днями з дорожньою проблемою провулку Білинського ознайомився і депутат Кременчуцької міської ради Сергій Вовк. Разом з керівником шляхового ремонтно-будівельного управління Валерієм Кірєєвим вони оглянули об'єм робіт.
Валерий Валентинович, я как депутат городского совета на двенадцатом э, выборчем округе вас прошу обратить внимание, может быть, мы как-то сделаем, этот вопрос надо решить, потому что это рынок, это центр города, надо э, помочь в ремонте дороги.
Сделаем, выровняем, подсыпем. Ну, нормальная проезжая часть здесь будет.
Тож ремонт дороги мають розпочати найближчим часом. Сподіваємось, що поступово виконають і всі інші види робіт з благоустрою даної території.
Нові технології енергозбереження впроваджуватимуть у соціальних закладах Кременчука. Як це робити, міські посадовці навчилися сьогодні на відповідному семінарі, адже в умовах сьогодення енергозбереження та ефективне використання ресурсів є не просто необхідністю, а пріоритетним напрямом роботи. Особливо, якщо мова йде про бюджетну галузь. Олександра Демиденко далі.
На семінар з ефективного використання енергоресурсів зібрались представники медичної та освітньої галузей Кременчука. Мова йшла про теплозберігаючі віконні системи. Мало хто знає, як саме обрати правильне пластикове вікно, особливо якщо встановлюватиметься воно в школі, дитячому садочку або лікарні. При виборі варто врахувати і ефект від економії теплоносія, розрахувати повітряне навантаження на конструкцію, а ще вікно має бути екологічним. Сучасні технології дають змогу до вісімдесяти п'яти відсотків знизити витрати на опалення, а це, погодьтеся, дуже важливо, зважаючи на нестабільну економічну ситуацію, особливо в бюджетній сфері.
На ринку Кременчука вже є компанії, які можуть прорахувати все це ще на стадії проекту, а також забезпечити соціальні заклади якісним і безпечним продуктом. Сьогодні міська влада розглядає можливість впровадження таких енергозберігаючих технологій в об'єкти соціальної інфраструктури.
Для себя нового кое-что пооткрывал. Естественно, это завтрашний день, учитывая то, что на сегодняшний день очень большие требования к энергосбережению, и учитывая то, что с каждым годом э, эта услуга для населения все дороже, дороже и дороже. Будем пробовать применять на тех объектах, которые строятся за бюджетные средства. Ну, будем предлагать, по крайней мере, какой-то пилотный проект один сделать. Есть уже какие-то мысли, надо их чуть-чуть сформировать. Пилотный проект сделать, там, в конечном итоге, замеры, какие показатели будут экономии не на теории, а на практике. Тогда это, конечно, будет да, совсем другой масштаб.
Сьогодні у Кременчуцькому спортивному клубі єдиноборств «Легіон» відбулася прес-конференція для представників місцевих ЗМІ. Головна тема – перемоги дзюдоїстів-легіонерів на цьогорічному чемпіонаті України та Кубку Європи Ю вісімнадцять. Вітали зі срібними нагородами одразу чотирьох спортсменів – Каро Марандяна, Єлізавету Каланіну, Андрія Кушкова та Фаріда Курбанова.
Вихованці спортивного клубу єдиноборств «Легіон» Єлизавета Каланіна, Каро Марандян, Андрій Кушков та Фарід Курбанов цьогорічного чемпіонату України з дзюдо повернулися з медалями. Вже важко й згадати, коли легіонери поверталися без нагород. Три срібла та бронза Курбанова – такий доробок кременчужан. І хоча всі наші дзюдоїсти мали незадоволений вигляд, тренер спортсменів Василь Волошин результат вважає достойним. Не приховував радості і почесний президент спортивного клубу «Легіон» Володимир Матицин.
Я хочу сказать, поблагодарить вас за то, что вы продолжаете здоровые традиции, которые заложены уже не одним десятком, уже не один, не одно десятилетие. И темпы на сегодняшний день, в общем-то, достаточно хорошие. И нас, вот, ну, меня как почетного президента этого клуба радуют.
Наприкінці березня наші спортсмени брали участь у складі національної збірної України у змаганнях Кубку Європи Ю вісімнадцять з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до вісімнадцяти років. Наскільки представницькі ці змагання, говорить хоча б той факт, що на татамі вели боротьбу майже шістсот спортсменів із двадцяти чотирьох країн. Наш земляк, вихованець легіону Кара Марандян, у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів виборов друге місце. Дзюдоїст зізнався, що розраховував на золото, але припустився прикрої помилки під час фінального двобою і задовольнився срібною нагородою. Та як би там не було, Каро на сьогодні найсильніший дзюдоїст України у своїй віковій категорії.
Хотел бы вот отметить вот восемнадцатилетний возраст Каро. Все-таки на данный момент, будем говорить откровенно, он в своем весе, ну, самый сильный чемпион, скажем так. Он просто проиграл в финале, скажем, выигрывая практически уже сделанную схватку.
скажем, осекся и проиграл. Ну, зачастую бывает такое, скажем, в борьбе в дзюдо.
До речі, провідні спортсмени нашого міста отримують стипендію Кременчуцької міської ради. З двадцяти п'яти стипендіатів вісім – вихованців С К «Легіон». Заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький привітав легіонерів з черговими нагородами та побажав їм нових здобутків.
Хочу поздравить вас с высокими спортивными достижениями, с вашими медалями. Серебро, знаете, иногда, наверное, лучше, чем золото, потому что есть к чему стремиться, есть к чему двигаться, есть для чего тренироваться, для чего готовиться.
Вже через тиждень дзюдоїсти знову вирушать на змагання. Молодіжна команда «Легіону» у Санкт-Петербург, а Каро Марандян спочатку у Чехію, потім у Польщу. Там відбудуться етапи Кубку Європи.
Такою увійде в історію Кременчука середа, третє квітня. За подіями продовження робочого тижня слідкуйте за допомогою Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. До зустрічі в ефірі. Щасти!